Так, дівчатка, хочу показати вам набір, який зараз іде з безкоштовною доставкою. Тобто при замовленні цього продукту вам доставочка на все ваше замовлення буде безкоштовна. І ось такий набір з сережечками. Це камінчик перидот, дуже гарно виглядає, я взагалі його дуже люблю, цей набір. І ось такий кулончик, бачите, така кручена цепочка, дійсно під золото, дуже гарно виглядає. І реально, ну, от, класний, да? Зеленим цим камінчиком дуже гарно реально виглядає. Ви його можете зараз замовити за 299 гривень і при цьому отримати безкоштовну доставочку. Тому зверніть увагу, там є, до речі, і інші набірчики сережечок, покажу вам теж їх пізніше. Ну, якістю я взагалі дуже задоволена цього набору.